Новини вівторка, 6 червня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Доступ має бути цілодобовим. Надзвичайники розпочали перевірку хмельницьких укриттів. Медалі найкращим. У громаді привітали випускників, відмінників та переможців олімпіад. Сезон відпочинку стартував. Позаміський заклад «Чайка» відкрив першу зміну для 230 дітей. 2000 місць для розселення жителів підтоплених населених пунктів Херсонщини вже підготували на Хмельниччині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Через те, що навчальний рік закінчився, наша область зможе прийняти вп'ятеро більше людей – близько 10 тисяч, в тому числі й маломобільних жителів Херсонської області. А рятувальники Хмельниччини готові в будь-який момент допомогти у ліквідації наслідків надзвичайної події, кажуть в ОВА. Нагадаємо, сьогодні близько 2:30 російські окупанти підірвали греблю водосховища Каховської ГЕС. Як наслідок, нижче за течією почав стрімко підвищуватися рівень води. Вже підтоплено низку населених пунктів, зокрема один з мікрорайонів Херсона. Триває евакуація місцевих жителів. Доступність укриттів цілодобову і безперешкодну перевіряють у Хмельницькому. Рятувальники планують оглянути понад 700 найпростіших сховищ, саме стільки їх у місті. Рішення про перевірку укриттів ухвалила обласна комісія ТЕБ і НС після того, як 1 червня через закрите бомбосховище у столиці загинуло троє людей. Ірина Кондратюк продовжить.
Чи доступні хмельницькі укриття, перевіряють працівники ДСНС. Ініціювала рейди Хмельницька обласна військова адміністрація. Нагадаємо, причиною такого рішення стала нещодавня трагедія у Києві. 1 червня під час чергової атаки росіян через закрите бомбосховище загинуло троє людей.
Є правила експлуатації сховищ, де чітко написано, що воно має бути постійно готовим та має бути вільний доступ до нього в будь-яку пору, чи вдень, чи вночі.
Одне із укриттів, куди з позаплановою перевіркою прийшли рятувальники, знаходиться на продовольчому ринку, що в центральній частині міста. Інженер з охорони праці Сергій Лучков запевнив, сховище доступне цілодобово. Одночасно в ньому може переховуватись 150 осіб.
Вдень можна зайти вільно, тільки ввімкнути світло, ну, в цілях економії.
А в нічний час охоронці відкривають три виходи, ну, на різні боки від базару, від ринку, і будь-які люди, хто звертається, можуть пройти сюди, спуститися на період повітряної тривоги. На початку було більше людей, зараз трішки менше. Кількість точно я навіть не знаю. Раніше повністю забивали, навіть вночі приходили дуже багато людей, зараз вже трошки менше.
Ще одне укриття, яке нині перевірили рятувальники, знаходиться на території Палацу творчості. Воно має два входи та розділене на дві частини. Одна для вихованців закладу, інша для хмельничан. Нині у нічний час воно не під замком.
Якщо ми знаходимо укриття, які закриті, ми притягаємо відповідальних осіб до адміністративної відповідальності. Це штраф, мінімальна сума якого становить 3400 гривень. Сьогодні ми перевірили два об'єкти: це Палац творчості дітей та юнацтва та продовольчий ринок на вулиці Соборній. Хочеться відзначити дані об'єкти з кращої сторони, приведені в належний стан, тобто є і запас питної води, і сидіння для укриваємих, Wi-Fi, телефонний зв'язок, радіо, тобто все, що має бути в укритті, наявне.
Загалом у Хмельницькому понад 700 найпростіших сховищ, до яких має бути безперешкодний та цілодобовий доступ. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Золоті і срібні медалі вручили сьогодні випускникам Хмельницької громади. Цього року їх більше, аніж у 2022-му. Є серед медалістів і 9 школярів-переселенців. Почесними грамотами і сертифікатами відзначили також переможців всеукраїнських олімпіад і конкурсів. В умовах війни більшість із них вибороли призові місця дистанційно. Із міркувань безпеки цьогоріч церемонію нагородження організували у початковій школі номер 1, де є найбільше укриття. Більше розповість Ірина Аріон.
У вишиванках, святкових сукнях і костюмах зі стрічками випускник. Кращі учні Хмельницької громади приймають вітання. Єлізавета – одна з трьох золотих медалісток Іванковецького ліцею. Мріє стати юристкою.
Ну, така хороша. Дуже щаслива, довольна і горжусь собою.
Рекордсменом за кількістю золотих медалей, їх 20, стала Хмельницька гімназія номер 2, лише на одну менше у 17-го ліцею.
Останні роки 3 я прикладала максимум зусиль, так як почався ковід, потім війна, на жаль. І було дійсно дуже складно навчатись, але ми це зробили. Приємно отримати якийсь бонус після навчання.
Золото у 188 випускників, 41 зі срібною відзнакою. Мати випускника Олега каже, наче недавно вела його в перший клас.
Дуже задоволена, він так старався, 11 років навчався.
Молодець, це його повністю заслуга. Я тільки можу як мама підтримувати.
Цього року золотих і срібних медалістів більше, аніж у 2022-му. Серед них дев'ятеро вимушених переселенців.
Раніше здавали ДПА, в зв'язку з умовами воєнного стану цей показник забрали. Ну і відповідно кількість взагалі випускників збільшилася. Я особисто теж закінчувала школу з золотою медаллю. Вона мені, в принципі, при вступі ніяких плюсів не надала, оскільки були тоді ЗНО, але це таке, знаєте, досягнення внутрішнє, що ти не просто отримував навчальні досягнення, а ти їх отримав на високому рівні, і це результативність кожної дитини.
Учасник національної збірної ігор нескорених 2023 Олександр Маковей переконаний, за цими дівчатами і хлопцями майбутнє України.
Все, що ми робимо, ми робимо для вас. Не зупиняйтеся, продовжуйте, наснаги вам, перемог незалежної вільної України.
Почесні грамоти і грошові сертифікати вручили переможцям МАН, всеукраїнських олімпіад і конкурсів. Їх 19. Дарина краща в Україні з інформатики. Планує навчатися за кордоном.
Повернутися, щоб відбудовувати країну завдяки підтримці близьких, завдяки систематичній праці з 6 класу я отримала цю перемогу.
Свою золоту медаль у 1997-му отримав і міський голова. Нині виконує почесну місію.
Ви справжні герої цього моменту, ви справжні зірки цього моменту, ви справжні чемпіони. Тому насолодіться тим, що ви 11 років свого життя працювали, навчались правильно. І сьогодні ви отримуєте цю маленьку винагороду. Бажаю, аби ви вступили до всіх тих вищих навчальних закладів, які ви для себе обрали. І там так само працювали, навчались якісно і результативно, для того, щоб були конкурентно спроможними. Тому що Україна обов'язково переможе в цій війні. І будувати нову Україну, зовсім іншу Україну, буде ваше покоління.
Випускникам-медалістам за кордоном передадуть документи або ж вручатимуть відзнаки на випускних. При вступі у виші найвищі нагороди – це ще й додаткові бали абітурієнтам. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Оздоровча кампанія 2023 стартувала у Хмельницькій громаді. У позаміському дитячому закладі «Чайка» офіційно відкрили першу зміну. Наразі тут відпочивають 230 дітей, більшість пільгових категорій. До 1 вересня в закладі планують проведення 4 змін. Подробиці далі.
Хмельничанину Даниїлу Гончаруку 15. Його мати військова. Хлопець вперше відпочиває у позаміському дитячому таборі «Чайка».
Зараз я закінчив 9 клас, зараз йду в прикордонники подавати заявку і так же само по сім'ї піти. Всі військові, а що я один? Теж буду військовим.
Дуже класно. Ми в перший же день всі подружилися, в нас все дуже класно. Ми Любимо один одного, розважаємося, там ходимо на якісь квести, виконуємо якісь завдання. Найбільше подобається атмосфера і друзі.
У першу зміну відпочивають 230 дітей з усієї Хмельницької громади. 7 загонів, серед яких херсонські кавуни, мурашки, мотиватори. Є і мрія. У кожного своє гасло і один на всіх флешмоб. Під час офіційного відкриття першої зміни молитва за безпечний відпочинок. Для цього в таборі облаштували укриття з сучасним освітленням і вентиляцією на 300 вихованців і персонал закладу. З дітьми працюють 22 вихователі, а також студенти хмельницьких вишів.
Дуже багато безкоштовних путівок надали, 660 безкоштовних путівок, 300 коштовних. В цьому році в нас зробили ремонт, в нас зробили дахи, в нас зробили систему опалення, ми поміняли повністю водогін. Ми закупили нові подушки дітям, ми нові всі закупили їм ковдри, постільну білизну.
Харчування у столовій за Клопотенком п'ятиразове. Щодня в раціоні є овочі та фрукти. Для більш як тисячі дітей впродовж літа планують 4 зміни. Безкоштовні путівки для дітей полеглих героїв, учасників російсько-української війни, з багатодітних родин і вимушених переселенців.
Далі в нас стоїть завдання зробити тут басейн, зробити тут медичний корпус, зробити всі інші корпуса. Спочатку утеплення, вікна, дахи, комунікації, а потім ми обов'язково будемо робити капітальні ремонти всередині, тому що ті ремонти, які ми робили в 2016-2017 році, ну, вони вже потребують змін. І хочемо об'єктивно там за 2-3 роки «Чайку» зробити найкращим табором в усьому нашому регіоні. Всі програми, які ми, власне, визначаємо для дітей, вони спрямовані саме на це, на підвищення фізичного і психологічного здоров'я в умовах війни.
На згадку спільні світлини і подарунок до свята.
Для табору «Чайка» ми привезли нову стереосистему, аби з неї лунала українська пісня, лунала українська музика, аби будила вас вранці, гукала вас на хорошу ранкову руханку.
Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей.
Дякувати ЗСУ за те, що ми можемо знаходитися в цьому таборі.
Ми відпочиваємо, танцюємо, вчимося.
Набираємось сил.
Оздоровча кампанія 2023 офіційно стартувала у Хмельницькій громаді. З 1 червня працюють пришкільні і спортивні табори. У Чайці ж мріють облаштувати пляжну зону, аби заклад став справжнім подільським артеком. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Кошти на автівку для бійців 36-го окремого стрілецького батальйону збирають волонтери благодійного фонду «Захисти Хмельниччину». Для цього у середмісті встановили скриньку для донатів, а біля неї автомобіль бійців стрілецького батальйону, понівечений уламками на Харківщині. Містян закликають долучатись до збору.
Ми бачимо, що сталося з цією автівкою. Дякувати Богу, залишилися військові в цьому випадку живі. Все ж таки є потреба в новому автомобілі. На словах це одне, а коли людина бачить сам факт, що сталося, то це вже викликає більше емоцій і розуміння тому, що відбувається в загальному. Так як ми, дякувати Богу, на сьогоднішній день не бачимо того обсягу, який робиться в окупованих місцях, і не розуміємо в повному обсязі того пекла, через яке проходять наші військові. Ми, в свою чергу, даруємо невеличкі подаруночки. Це ось така гільза з гравіюванням 36-го батальйону. Це для людей, які мають бажання внести 200 і більше гривень донату. А це діткам такі наклеїчки наші. Ще один подарунок є, це ніж армійський, також з гравіюванням і підписом командира в тому випадку, якщо донат буде сягати 5 тисяч гривень і більше.
Танцювали та збирали кошти для ЗСУ. Народний художній колектив ансамблю танцю «Веснянка» упродовж 7 днів брав участь у міжнародному фольклорному фестивалі. Діти виступали в Португалії та знайомили глядачів з українською культурою. Під час туру танцівники проводили благодійний збір. За 4 дні вдалося назбирати більше 3000 євро. Кошти передали громадській організації «Захист об'єднання волонтерів». За них 4 військовим підрозділам придбали так звані бандеропавери – портативні зарядні станції.
Трохи більше 3000 євро на потреби ЗСУ. Саме стільки зібрав Хмельницький народний художній колектив ансамблю танцю «Веснянка» під час семиденного міжнародного фольклорного фестивалю у Португалії. За ці кошти вже придбали та передали портативні зарядні станції військовим. Для учасника колективу Назарія Гринюка цей тур був особливим, адже один із так званих бандеропаверів потрапив до підрозділу, де нині служить його тато.
Він дуже дякував нам за такий подарок, можна сказати, що ми їм це переслали. Їм воно дуже потрібно. От чисто моєму батькові, він так як зв'язист, йому дуже часто потрібно заряджати рації, і йому цей Бандера Павер дуже допомагає. Та й хлопцям, які заряджають дрони. Не думав, що люди настільки сильно будуть нам допомагати. Я думав, ми зберемо там 1000 євро максимально, а ми зібрали аж 3050 євро. Це прям дуже велика сума для такого фестивалю. Я ще раз кажу, це було дуже феєрично.
Керівниця ансамблю танцю «Веснянка» Валентина Мандзій каже, під час туру хотіли не лише гідно представити країну, а й допомогти їй. Тому й вирішили взяти із собою благодійну скриньку.
На першому концерті я запитала організаторів, чи реально було би нам якимось чином зібрати якісь кошти. Нам допомогли одразу ж мер міста буквально в мене взяла скриньку, і на церемонії відкриття фестивалю вона вийшла на сцену і оголосила людям, що от українська делегація буде збирати кошти на допомогу українцям, на допомогу армії.
Додає, були приємно вражені щедрістю португальців.
Для Португалії це нереально велика сума, ну як і для нас, по суті. Але вони сказали нам, що коли у них оголошується такий збір, зазвичай у них кидають туди монетки в скриньки. У нас це було і 10, і 20 євро, 50 євро, і іноземна якась валюта, там австралійські долари там були.
Закупити необхідне обладнання за зібрані кошти допомогли учасники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Загалом портативні зарядні станції передали 4 військовим підрозділам.
Це сили спеціальних операцій, прикордонники, десантно-штурмові війська, наші ракетчики. Це дуже такі важливі речі для наших військових, тому що, по-перше, це дає можливість бути постійно на зв'язку, це дає можливість заряджати дрони, заряджати прилади. Ці зарядні станції Бандера Пауер, вони дуже зручні, навіть перебуваючи в окопах, перебуваючи в бліндажах, вони дають можливість освітлювати, ну і дають енергію. В принципі, напевно, дають таку енергію, вони ще даватимуть в рази більшу, тому що це все роблено дітьми, збиралося дітьми.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами, і пам'ятайте про віру в себе та перемогу України. Побачимось.